Говорили про роль жінки у політичному житті суспільства та те, як підвищити її економічну спроможність. сімнадцятого жовтня у Городку відбулося дві інформаційні сесії. Їхня мета – інформування жінок та заохочення їх до політичної активності. Продовжить тему Мар'яна Шкаврон.
Лариса Романова – депутатка Городоцької міськради. Вона з року в рік приймає важливі рішення у громаді і переконана, що жінкам місце у політиці.
Не треба нічого боятися, просто дивитися на приклади інших жінок. В інших країнах жінки, вони якісь такі відважніші. В нас трішки стереотипи задавили жінок, хоча зараз вже починається такий гендерний рух, і жінка займає дуже таке важливе місце в суспільстві. Зараз ми бачимо, всюди є жінки в політиці, в економіці, вони є і в освіті, медицина, ну будь-де жінки є. Головне не боятися. Ну і, звісно, треба займатися саморозвитком. Тому що якщо не маєш ти певних знань, ну без цього ніяк.
шістнадцятого жовтня городочанка взяла участь у тренінгу, що відбувся у Городоцькому краєзнавчому музеї. На ньому тренери проєкту «Гендерна освіта задля справедливого суспільства» заохочували жінок різних сфер діяльності до активності.
От мета нашої зустрічі все ж таки підсилити жінок, спрямувати, бути їх більш рішучими, знаючими, тому що ми говоримо про професіоналізм, а не про кількість. Тобто кількість професіоналів і професіоналок в суспільстві будуть сприяти його розвитку, а це і є саме демократичні процеси. І про це ми говорили сьогодні з вашими жінками.
Тренінг був поділений на дві сесії. На одній говорили про участь жінок в політиці, на іншій – про їх економічну спроможність.
Дуже вдячність велика тренерам. Справді було цікаво і практичні заняття, які не дозволили комусь відсиджуватися, просто спостерігати. Всі були надзвичайно активними. І, звісно, приймали участь жінки, які є і у політиці, і жінки, які займаються підприємницькою діяльністю. Ці сесії, вони надзвичайно потрібні, тому що тут жінки мають можливість комунікувати, обмінюватися думками і, звісно, якісь отримувати нові знання і якось рухатися вперед.
Варто зазначити, що даний проєкт реалізовує громадська організація «Центр жіночої перспективи» у співпраці з Національним демократичним інститутом. Мета проєкту – зламати стереотипи про те, що жінкам не місце на керівних посадах, підвищити знання людей з теми гендерної рівності і заохотити жінок брати участь у прийнятті важливих рішень в країні та бути активними у своїх громадах.
Ми хочемо охопити більше дев'ятисот учасників на цих сесіях і серед різних категорій населення. І уже зараз на сьогодні ми бачимо, що ця тема є цікава і актуальна.
Даний проєкт реалізовується у п'яти областях України, зокрема Львівській, Волинській, Рівненській, Закарпатській та Хмельницькій.